ChatGPT замінить коучів, консультантів, менторів, психологів? В січні в лютому до мене як до коуча приходять з запитами про персональну стратегічну сесію, з'ясувати, чого хочеться, що драйвить, що мотивує, як дойти до цілі. І при закінченні роботи, якщо в цьому є необхідність, я рекомендую використовувати надалі ChatGPT як коуча. Він дуже добре розставляє пріоритети, допомагає побачити ситуацію з іншої сторони. Особисто я його часто використовую як ментора. Проте клієнти мене запитують: Женю, ви з Києва, давайте зустрінемося вживу. Тому що Zoom втомлює, хочеться бачити людину, з якою ти спілкуєшся. Це приємно, це дивно, тому що в сьогоднішній час людині потрібна людина. Я дякую тобі за підтримку, я дякую.